Житловий комплекс Нордіка Резиденс від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Покажу вам надзвичайно цікавий монолог генерала Дена Кейна, голови Об'єднаного комітету начальників штабів США. Він якраз і розповідав, як же американці готувалися до цього захоплення Мадуро. Ну, не дарма Трамп сказав, що спостерігав за операцією як за телешоу.
Ця операція, що отримала назву Operation Absolute Resolve, була потайливою, точною і проведеною в темні години другого січня. Вона стала кульмінацією місяців планування та репетицій операцією, яку, відверто кажучи, могла провести лише армія Сполучених Штатів. Наша міжвідомча робота розпочалася кілька місяців тому і спиралася на десятиліття досвіду інтеграції складних повітряних, наземних, космічних та морських операцій. Після місяців роботи наших колег із розвідки щодо встановлення місцезнаходження Мадуро та вивчення його пересувань, де він живе, куди їздить, що їсть, що носить, навіть які у нього домашні тварини, на початку грудня наші сили були приведені в готовність в очікуванні збігу низки ключових факторів. Ключовим елементом місії став вибір правильного дня, щоб мінімізувати можливу шкоду для цивільного населення, максимально використати ефект раптовості та знизити ризики для обвинувачених, щоб їх можна було доставити до правосуддя. Як раніше сьогодні зазначив президент, погода у Венесуелі у цю пору року завжди відіграє важливу роль. Протягом тижнів до Різдва та Нового року чоловіки і жінки Збройних сил США залишалися в повній готовності, терпляче чекаючи на відповідні умови і наказ президента почати операцію. Минулої ночі погода покращилася настільки, щоб відкрити маршрут, яким могли пройти тільки найдосвідченіші пілоти у світі через океан, гори і щільну низьку хмарність. Ця місія зажадала участі всіх компонентів наших об'єднаних сил – солдатів, моряків, льотчиків, морських піхотинців та космічних сил, які діяли в повній єдності з розвідувальною спільнотою та правоохоронними партнерами в рамках безпрецедентної операції.
Президент Зеленський. Ну і, власне, про події у Венесуелі він теж висловився, бо так чи інакше це певним чином проблеми для Росії, це певним чином проблеми безпосередньо для диктатора Путіна, те, що відбулося в Венесуелі, рішення Трампа. І, як сказав Зеленський, якщо Трамп вже показав, що так можна чинити з диктаторами, то в США явно знають, що робити далі. Що буде робити далі Дональд Трамп і Америка? Оце питання. Чому зараз дала початок Венесуела? Адже президент Трамп заявив, що і на Кубі погана ситуація, і також, що лідеру Колумбії варто начуватися.
Пане президенте, президент Колумбії Густаво Петро кілька тижнів тому сказав, що має бути обережним. Сьогодні він сказав, що не хвилюється, що з ним щось станеться після цієї операції. Отже, яке ваше послання з цього приводу?
Ну, у нього є кокаїнові фабрики. У нього є фабрики, де він виробляє кокаїн, і так, думаю, я дотримуюсь своєї першої заяви. Він виробляє кокаїн, і його відправляють у Сполучені Штати, тож він мусить бути обережним.
Це те, про що нам у прямому етері в попередньому інформаційному блоці розповідав Олег Постернак, політтехнолог, що на сьогодні Куба дійсно, як і Колумбія, складають проблему, реальну проблему зі своїм посиленим наркотрафіком, який розрісся до сьогодення вже чимало для американського суспільства. І в Америці це дійсно не пусті слова, це не лише політтехнологія, яку застосовує Дональд Трамп. Про те, що буде далі і з Кубою, і з Колумбією, ну і, зокрема, з Венесуелою, дійсно можемо поговорити, бо вже маємо таку можливість. Долучається Станіслав Желіховський до нашої розмови, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Пане Станіславе, мої вам вітання.
Доброго дня.
Яке ваше ставлення до операції Трампа у Венесуелі? Я думаю, ви бачили численну критику. Американці вийшли навіть на протести. Сенатори, демократи і республіканці вийшли з дописами в мережі X, це їхня основна зброя, на жаль, про те, що Трамп вчинив нерозсудливо і що цей напад був нічим іншим, як його вже порівнюють зараз, ніж спробою, схожою на російську С В О, що це ніяк не пов'язано з боротьбою з наркотрафіком, а скоріше загарбницькі дії для захоплення венесуельської нафти, яка, до речі, доволі специфічної якості і не так легко добувається. Інші ж люди, аналітики, зворотній бік, ті, хто підтримують, кажуть про те, що операція Трампа була успішною і навіть корисною, зокрема для нас, українців. Хочу почути вашу думку з цього приводу.
Ну, дійсно, зараз дуже багато коментарів з приводу спецоперації США у Венесуелі, і насправді дійсно ми можемо почути багато схвальних відгуків, але так само ми бачимо і, і, і бачимо, чуємо багато заяв негативного характеру, тобто таких, які не підтримують дії Вашингтону, і це зрозуміло, в принципі, часто за таких дій тих чи інших країн, суспільства країни, вони, ну, вони, вони розділяються. І тут не можу не провести паралелі з подіями уже більш ніж двадцятирічної давнини, коли відбувалася, відбувалася інтервенція США до Афганістану, а потім до Іраку, і особливо до Іраку. Якщо ми говоримо, то тоді теж дуже багато різних голосів лунало, і це зрозуміло, тому що ніхто не знає, які наслідки можуть бути, і знову ж таки тут постає питання суверенітету тих чи інших держав, і особливо це дуже болісно дивитися тим народам, тим країнам, які на собі відчули агресію. От ми бачимо на прикладі України, що також ми зазнали агресивних дій з боку Російської Федерації, і, вочевидь, ми також задумуємося, чи, чи правильно вчинив американський президент Дональд Трамп, чи не повторив, чи, чи, чи не йде він слідом за російським диктатором, тобто коли зневажаються кордони, там порушується суверенітет і таке інше. Ну, звісно, тут можна багато об, обговорювати і, скажімо так, обмінюватися думками. Тут важко насправді дійсно дати той висновок, ту правильну оцінку, яка, яка би могла відповідати реаліям. Зрозуміло, що операція ця готувалася, і е, я так думаю, що там дійсно можна віднайти і, і плюси, і мінуси. Тобто, ну, ми не можемо так однозначно сказати, е, так, це погано чи ні. Е, Та так, це добре чи ні, це, це погано. Однозначно ми не, ми е, таку оцінку зараз принаймні дати не можемо. Побачимо, як розгортатимуться події, і, зокрема, навколо а, самого колишнього диктатора Венесуели Ніколаса Мадуро, тому що е, ще мають бути судові процеси, і е, не виключається, що дійсно він може сісти пожиттєво або може ще щось з ним статися. До речі, я не виключаю, що, можливо, його і віддадуть венесуельцям колись, але якщо там зміниться влада на таку, яка буде більш демократичною, більш відкритою до, до співпраці із західними державами. Ну, до речі, якщо ми говоримо про західні держави, то, ну, то там все ж таки, в принципі, схвалюють, хоча схвалюють цю операцію, хоча, звісно, мають місце заклики до дотримання міжнародного права, і це зрозуміло, ну і, і багатьох інших аспектів, які, які є. От, е, е, я думаю, що ще буде, буде чимало різних заяв. Е, в принципі, і Україна дала зрозуміти, що е, це було правильно зроблено. Е, пам'ятаємо реакцію ем зе ес, і, і це ясно, тому що режим Мадуро точно не був на, на місці, точно не був на боці української держави, він всіляко підтримував російського диктатора і його так звану спецоперацію в Україні. І е, можна сказати про те, що відносини між Києвом та Каракасом перебували і ще досі перебувають на найнижчому рівні. Можливо, це і зміниться, але все залежить від того, як, як розгортатимуться події в самій Венесуелі. Ми теж не можемо цього спрогнозувати, але е, зрозуміло, що якісь зміни будуть. Ось, але саме головне, щоб країна не опинилася у вирі якоїсь громадянської війни. Це теж виключати не можна, хоча я думаю, що Сполучені Штати Америки намагатимуться не допустити до такого розвитку ситуації не тільки Сполучені Штати, а й інші західні держави, зокрема ті, які скажімо так, ратують за те, щоб все ж таки не було якогось нового фронту в світі, не було якоїсь зони нестабільності, тому що це, знову ж таки, ну, матиме наслідки для, для всього людства, так чи інакше. Ось, але, але, але схвальні відгуки є, дійсно бачимо і від лідерів країн Європейського Союзу, і в і Велика Британія так само, от прем'єр-міністр Кір Стармер теж він говорить про нелегітимність режиму Мадуро, і, в принципі, там схвалюється ця операція. Бачимо, що і Канада так само вона має позиці-, позитивну оцінку. Ну, тобто, бачимо, ну, скоріш за все, західний світ підтримує дії США. Найбільше хто виступатиме проти, як і вже зараз ми бачимо, це ті країни, які або мали досить тісні або непогані відносини з режимом Мадуро, ну або ті, які можуть співчувати, навіть якщо не, вони не мали відносин з Венесуелою якихось тісних, але тим не менше там теж якісь в цих країнах є режими, це можуть бути якісь африканські країни і в, в деяких інших регіонах і таке інше. Ну, тобто, знову думки можуть, ну, як ми вже бачимо, розділитися, але переважно ми можемо це розцінювати як, знову ж таки, ну, чи черговий, скажімо так, чергова ознака, це може бути черговою ознакою цієї поляризації світового суспільства. Ось як це було, приміром, в часи холодної війни, так і ми бачимо, що це і зараз відбувається. Ось чи можемо ми так якось ще розцінювати, чи правильно було зроблено, чи ні, я поки що не можу надати чітку оцінку, так само, як і щодо причин цієї операції. Ну так, зрозуміло, що офіційною причиною є, ну, нібито це якраз таки ситуація пов'язана з наркотрафіком, з тим, що Венесуела фактично будувала свою економіку на, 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 на злочинах, пов'язаних з наркотиками, ну фактично, бо це все, все злочинна діяльність. Ось, але так само ми і розуміємо, що має місце фактор енергоносіїв, вуглеводнів Венесуели, і, в принципі, президент США Дональд Трамп, він і не приховує те, що, що нафта є інтер... що венесуельська нафта є в інтересах американського уряду.